А сад цвіте мій синя-синя. Доброго ранку, мої підписники і гості каналу. От сьогодні мені придумалася така тема. Може, вона вам і не цікава буде. Тоді зразу по той і не дивіться. Я хочу згадати, я хочу побути в дитинстві. От давайте зробимо таку екскурс в дитинство. У наше ще радянське дитинство. Зараз ось я присяду на скамеїці і трішки вам розповім. Народилася я в мальовничому селі. Без емоцій, звісно, не обійдеться. Де внизу текла річка, яка ну, літом була, як, як коли літо було сухе, то вона превращалася в, ну, в ручейок такий. А як дощі йшли сильні, то вона дуже розливалася. От ми жили в тому селі. Село було невелике. Хатки тулилися одна біля одної на, на горі, а внизу ж текла річка і городи внизу. Ото вона, та річка була, як розливалася, як сильно, ну, дощі йшли і з гор, з, з усіх вода текла, то до пів того було, ну, заливала наші городи. І потім воно все, все дівалося десь, і росло все добре. І такі картошки були е, ну, добрі, такі еті, а дощі, які раніше були, гарячі прямо. От у нас вівчарня була, де були вівці раніше, колгоспні. От ми з батьком, з братом пасли овець, пасли корів, це влітку. Шовковицю різали, для шовкопрядів раніше ж держали. Знову сонце виглянуло, то було захмарило, думаю, піду. Ну, шовкопрядів раніше держали, курчат держали, качок. Бабуся моя була там, завідувала всім цим хазяйством, курчатами, качатами.
А які були раніше трави? Ми пасли корів біля річки. Там річка була велика в нас була, і оце цей ручейок наш, типа, ну, впадав у ту річку. Трави були які, що ми с- ховалися в травах і нас видно не було. Ото такі трави були. До річки ганяли туди, в річки купалися там. Нічого не боялися раніше. Там коней е, пасли, табуни коней, хлопці пасли. Ми і на конях їздила, і я їздила. Це не тільки хлопці, а й дівчата їздили на конях. М. Так що потім приходила весна. Весна в нас, коли приходила, у нас е, дуже, ну, за зиму багато ж осінню, ну, дощі ж осінні були великі ж раніше, дуже великі дощі були. І на- наливалася ця річка, розливалася в нас вона зовсім. Розливалася. Весь берег у нас затаплювала, город же затаплювало, то ж, ну, низ городу. І ми там на коньках каталися, хлопці в хокей грали. Це краса, краса. Ну, ну дійсно краса. В цьому році вона така красива, що просто. Ну, в тому році не була вона такою красивою, а в цьому році це просто якесь чудо по- посеред у мене, посеред троянд моїх цих. І коль, а колір який вон. Дивіться, яка вона. Вон, дивіться. Гляньте. І величина велика вона. Ага. І роз, е, річка замерзала на, на зиму. І там отож ми каталися на, на коньках, в хокей грали, і ми з хлопцями грали в хокей. Всього було. І ось коли наставала весна, це вже був, ну, березень місяць, у, у- верби в нас росли, до, додолу аж віття схиляли в березі. Ми ходили, е, котики рвали. Завжди в нас котиків було повно, в нас прямо у- унизу ро- е, росли ці ті, Котики. Приходили дівчата там наші з нашого класу, подруги там із села до нас, всі сходилися, і ми рвали там котики, ходили. Бувало, коли й шурхали, бо там же ж лід був, то всього бувало. І шурхали, і провалювалися, і під лід провалювалися, <laughs> єлі витягували друг друга. Всього було. Ну, це дитинство, за нами ніхто не, не, так не слідкував, як, як зараз за, за дітьми, за внуками слідкували, особливо за внуками. То, то ми були предоставлені саме собі. У нас бабуся на хазяйстві залишалася, а що та бабуся? Вона е, ще і хромала, в неї п'ятка була відрізана, так що їй не до нас було. Ну, як коли так шукала, бувало теж. Дальше. Ага, і ось як починалося, ось поча- починала розлива, розпус, е, ну, ці ж е, сніги таять. Е, ві- ну, вже відлига на- наступала, почали сніги таять. Льод цей. У нас був сильний такий льодоход був. Дуже кригу так несло воно, що м, крига на кригу так скрипіла, скрижала. Це було десь неділі дві чи три. Ми навіть навіть у школу не ходили тоді, бо не могли ми оттуда вибратися із нашого этого, бо воно нас, е, ну, ну, наше, наше село було відрізане тоді від всього. По тій дорозі не підеш, там можна було обійти, ну там же ж грязь дуже, там же ж е, і сапоги потеряєш, і ноги потеряєш, і все потеряєш. А там же ж ото ж вода була така страшна, що там і коні тонули, і люди тонули, ну, всього бувало. е, То. Так що і це я пам'ятаю, цей льодоход, страшний гуркіт такий, гуркіт води і е, ц- оцього льоду. Вода шуміла, з гір же ж стікала вода, гори хороші були такі, височенькі. І з гір вода текла з таким шумом, з таким теж грохотом, і, а там ще ростой розливалася е, чи та, ну, крига. Дуже, дуже за той. Так, і троянди вам покажу, і розповім. Ну, кому не, не, кому, ну, не нравиться, сразу відключиться і все. Це, це таке. Це я просто от згадала от про свої. Это. От я дивилася Фаріон, а вона про дитинство згадала. А я думаю, а в мене теж у дитинстві було дуже багато чого можна згадати. Ось і я собі.
І троянди заодно за ніч вони ще вон більше розквітли. Не знаю. Тікліпер. Ось дивіться, яка вона причудова. А ну пахне. Да. Ой, дуже красиво пахне. Так пахне. Не знаю чим. Ай, ну, чимся таким знайомим, ну, сказати я вам не можу. Ну, не розбираюся я в оцих кольорах. Висока, звісно, стала вона ж, де вона, дивіться. Ну, я її потім обріжу нижче. Ну, а зараз вона, ну, вона і висока, красива, звісно. І от першого вже квітня ми виїжджали на велосипедах, уже доріжки були дуже такі, ну, вже, ну, протоптані були стежки. Ми, у нас шість кілометрів до школи нам було, і ми їздили велосипедами. Понад, понад посадками. Посадки з дуба були посаджені, такі великі-великі, як було, як вітер хитає, качає їх, то вони прямо скриплять з таким скрипом. Ось Марітім. А квіти, які росли у нас, я зараз вам розповім. От зараз ви саджаєте ці квіти всі, саджаєте у квітники. Гордитеся, що ось це ж воно там те лікарське, те лікарське, те. А в нас оці всі квіти росли раніше на землі. Просто от. Просто на, на, на полянах росли, ну, на, на пагорбах росли квіти. Росли, значить, весною раніше Адоніс він був. Це саме перший він був. Мати мачуха теж була. Бабуся називала оці білі підсніжники, називала просерен. Оце вони так називалися в українській мові раніше, ці квіти. От бачите, я знаю гарно українську мову. Того, що в мене бабуся дуже гарно володіла цією мовою. Іменно старинною мовою. Ось манюсіньке. О. А ось Дарсі Басел. Дивіться, яка вже квітка чудова. Настояща. І так от Потім у нас на горі росли, на одній горі росли червоні тюльпани дикі. На другій росли, там далі, жовті. І, і поле жовтих тюльпанів було, поле червоних тюльпанів було. Його ніхто ніколи не трогав. Ми тільки могли його, їх зірвати, от як для букетів, з цибулинками, Боже упасі. Батько б нам і, і руки поодривав би за це, і всі. Не розрішалося це. Воно ще тоді було все це дуже цінне. А на третій горі, там була у нас ще одна гора висока, висока, там під горою е, був криничка була. Батько чистив ту криничку завжди. Оце ми воду пили, там воду возили з неї, там була така вода холодна, про- м, така прозрачна все. Возили воду на, на поля, цю воду возили людям, ну, щоб люди ж пили. Ну, от. Там росла сон трава. Ви, при- ви, ви можете собі уявити, яке це красиве видовище? Уся гора в сон траві, від низу до верха. Вона тільки ото росла, тільки на тому місці. На других містах не було. Ото там тюльпани росли, ті одні й другі, а там сон трава росла, там ото е, ці, цей просерен був е, під сні, подор... чи той, м, е, Зараз вони, а ну да, підсніжники ж. Ну, пролісків у нас не було. От іменно пролісків у нас не було. У нас же ж лі- лісу не було, і пролісків у нас не було. У нас оце такі трави, е, чи, ну, ц- квіти росли. А влітку, як уже літо приходило, ну така вже пора, оце, мабуть, як зараз, чи може ж- ж пізніше. Дівчата приїжджали до мене з, з другого села, де школа наша була, звідти приїжджали. І ми їздили, знаєте куди? По ковиль траву. Поле було ковиль трави. Це таке чудо там було. Це треба просто подивитися було. Ми наривали ото пучки цієї, е, той теж без корня, ж без нічого, е, тільки так е, об- обрізали її акуратнушко все. І милувалися всю зиму. Зараз е, другі милуються, а ми е, раніше ото всю зиму милувалися е, такими етими травами. Краса, звісно, була необична. У нашому селі, іменно наше село, було дуже-дуже красиве. Верби були, росли такі м, га- гарні. Потім тополі, тополі дуже росли великі. Дивіться, як розпустилася вже, бачите, за ніч вон. І ця Луїза. Вон.
Маніті. Ось ці квіти теж уже великі, порозпускала. Ну. І от тобі дорога в дитинство. Я його стараюся майже не згадувати. Бо воно так швидко пройшло, що й сліда не залишило. І тільки іноді в серце щемить. Ось, ось, ось вона. Ага, ось вона. Вон, дивіться. Ось краса. Беверлі Хіллз. О, гляньте, стільки новинок нацвіло вон за, за вчора. Я тут полола вчора, от все тут е, робила, де підв'язувала кое-що. Дві ще не підв'язала, не, не, не то якось. Ось, а це ось шокверсілія. Ну, гарна вона, гарна. Так що, так що ото в нас таке було дитинство. Без, безтурботне, беззаботне. Надо нам по шовковку. Пішли за село, шовковка ж була, бо шовкопрядів вже ж держали в кожному ще там. І там шовковка. Пішли туди, рвемо шовковку, зійшлися з усіх сіл, ета, дітвора. Там же ж і, і то ж їздили з батьком ми ще різати шовковку цю. Бо він бабусі перевозив, бабуся завідувала цими шовкопрядами. І він туди ж привозив цим шовкопрядам отож корм цей. Ось бельведер який. Прекрасний, дуже прекрасний. В кого нема, заведіть у свій сад. Гарна англічанка. Уже себе показала вона як настояща леді. Ось. Шато Дева Маркус теж прекрасен. Евелін. Ну, а це ось Шато Дева Маркус. Теж уже високий він. Метр двадцять, мабуть, так десь. О.
А, а зимою л- на лижах їздили в школу. Лиж, лижню про той п- собі хлопці нам проробляли ж, ну хлопці сра, е, перші їхали, а ми там далі. І собі їздили в школу на лижах. А на з горок, як это, з- ну я не, не злітала з горок, ні. Я <laughs> боялася. Я на санках тільки раз ото була з гори, зверху аж донизу проїхала, більше я не їздила вже все. А брат у мене стільки лиж по, ете, поламав на, на горі. Там такі гори було, намітало стільки снігів страшних, що літали з тих гір, як еті, на, як зараз ото на, з гор е, спускаються там у Карпатах, так ото в нас таке було там. Ото в нас була така країна нашого дитинства. Уже дуже давно нема нашого села. Його знесли потім, люди роз'їхалися, порозбирали хати. Зараз там навіть міста не знайдеш, де це. Хоча ми колись їздили, то ми знайшли те місто, бо там росте до, до сих пір росте слива і рябіна, горобина. Це спогади мого дитинства. Слухать свій бред я нікого не заставляю. Кому цікаво, послухайте. А ні, це ж таке діло. Не слухайте. Я, я просто розповіла. А, с- о, ще за полуницю. Там же ж теж за полуницю в неї було у Фаріон. Ну, вон, дивіться, зелене це яке. Вже коврик який. Ну, а ці ось які. Вон, чорнобривці. О, оце, оце країна мого дитинства. Оце квіти його з дитинства. Квітів багато бабусі росло в нас. Мальви такі здорові стояли. Чорнобривці, майори. Айстрів багато дуже було у мене в цьому році. Одна айстрочка отам є, тільки, а та не зійшла. Все посходило, айстра не зійшла, навіть своя. Була така простенька вона, ну вона красива була. Різна така, різнобарвна така, і така м, ігольчата, красива була айстра іменно. Ну, ось дивіться. Ось, бачите, яка вон, Мона Ліза. От ще гарний сорт. Оце, оце ще буде гарний сорт Мона Ліза. Ну, а це ось дивіться, чудо, чудо. Дездемона це. Так це в цьому році вона, що ж на торік у неї буде тут, в цієї дездемоночки.
Ну от, ну, не- ну ще не ето, ще не обпадає. Шато де Шеверні. Бачите, не опадають ще квіти. Ну, стоїть довго вже вона. Це вже, це ж вона й дощ перенесла, і сонце було їй. О, ось це. Ага, про суницю ж не розказала. От опять. У нас у- унизу в березі ж росла суниця. І стільки багато її було, що всі приходили туди зі своїми, хто з баночкою, хто з бітончиком, хто з кружкою, хто з чим. І наривали туди, ну, наривали, отож, їли, наривали. Поляна дуже-дуже велика була там поляна цих суничок. Такі вони запашні, ароматні такі. І ми ото там, кущі там були під кущами, ото е, так воно е, з тої сторони кущі, з тої сторони гора. І воно якось, ось дивіться, красуня яка, гляньте, яка вона, Деніхан, он гляньте, яка красуня буде. А, не зря я її викохала, ви, щоб вижила вона у мене. Все робила, щоб вижила. А от дві Афродіти сидять і все. І нічого їм не, не можу зробити. Ага. А потім у нас ще росли баштани. Раніше. Ну, ну тоді ж росли баштани. Там дід у нас був ета, з берданкою. Сторожив ці баштани. Ну, отож, як той дід <laughs> засне, ми з хлопцями ж, ну, ми ж бігали всі ж тоді в місті, хлопці, дівчата, ну всі в місті бігали. Бо хлопці були і менші, такі як мій брат були, і я з ними ж була. Я старі, стар, старша була, а вони ж менші були, все одно, ну вони ж хлопці. Вони куди хочеш полізуть, куди хочеш залізуть. От, от ми залазили на гору, на високу, велика, велика, висока гора. Зараз би я на неї вже зроду не залізла, звісно. А тоді це ми робили залюбки. І от на ту гору ми по- попадали, а далі там поле, лан, кавуни і дині. І що ж ви думаєте, ми їх скатували і вниз, який поб'ється, який уціліє, це ж таке. Дині скатували, кавуни скатували, і потім переносили туди. У нас був шалаш зроблений там у нас у березі, прямо, бо це ж теж напроти нас це все було воно. Оце напроти нашого двору, на тій стороні, оце все воно, считай, було там. І оце все ми там витворяли. І їли собі дині, кавуни, хоча в с- в самих у нас теж росла добра бакша. Ну, а то ж, то ж вкусніше.
І от одного разу хлопці украли в нього берданку, заховали, коротше. А він же ж, е, дід, а, ганявся він е, з тією берданкою ж за нами. Ну, у нього там соль була насипана у берданку. Ну, ми знали, що там соль же ж у нього, де там патрони чи порох там, соль у нього була там. Бо попадав він там у хлопців, бувало. І от ми, хлопці ж е, забрали цю берданку, дід пішов же ж ета, пож- пожалівся у той сільсь- сільську раду ж, і визвали міліцію. Нас визивають усіх на ковёр, всю дітвору. <laughs> Визивають нас туди, в наш сільський клуб, визивають е, на, на ковёр, на отчёт. За, зачем ви это, е, той, а, а, м, де ви діли ту, де ви, де ви діли? А хлопці, а де ми його діли? Ми його не трогали. Він отам повісив, дід і забув. А вони його повісили там на тому, на сучку, е, на дереві. І висить та берданка собі. А вони ж, ну, то хлопці то повісили, ну вони ж сказали, що дід же ж повісив, бо е, він там, він і забув ото за неї, де повісив її. Хай возьме піде. Ну, от таке бувало. Оце таке у нас пройшло дитинство. Я думаю, воно було непоганим. Ми в телефонах не сиділи, книжки читали, я в бібліотеку е, бігала частенько, понабираю було всіх книжочок. Все перечитала, е, поки в дитинстві була. Всі-всі книжки. Наша, у нас гарна бібліотека була. Теж рознесли, розвалили все, розтой, книжки попалили тоді, ще тоді. Ну, теж хазяїв не було. Кетіс Роуз, чи та, фу, Котедж Роуз. Це ось яка до сих пор цвіте, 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 давно вже цвіте вона. Хоста ця. А ось оце цвіте. Вон. Забула я її. Там десь є. Зараз я скажу, що це цвіте. Крістофер Марлоу. Вічно забуваю її. Хоча я знаю, що це вона, ну сказати не скажу. Ось вона така. Ось вона така цвіте. Теж вона. Віточки ще тоненькі, то вони лягають. Ну, а це ось цвіте. Ось дивіться, ну, може так крас- краще воно буде. Це цвіте та Майн Тауер. Вон, дивіться, як вона. Яка вона крас- красивуща квітка, дуже оранжевого кольору. От наподобі вона кольору неї, як у Супер-трупер, ну, ще красивше.
Він он якийсь ось підложечка рожева, а само оранжеве воно, вон, бачите? А он низ рожевий. А так вона оце оранжева, оранжева. І довго-довго вже цвіте. Ось ця квітка ц- нач- починала цвісти, ще сонце було, дощ уже який, злива, яка була. Вона держиться, держиться і держиться. Ну, не зря це англічанка. Ну, плетиста. Я думаю, вона колись нас порадує тут. Ну що ж, закінчувати будемо нашу сповідь. Казки бабки Матрони називаються. <laughs> До побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментує, хто підписується. Всім я вдячна дуже. Всіх вас дуже люблю, ціную, поважаю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!